За 5 хвилин зберіть 5 будь-яких товарів на суму рівно 1000 гривень. Хто буде ближче до цієї суми, той виграє.
Так, стратегії майже ніякої немає, але приблизно мені потрібно 5 товарів, приблизно по 200 гривень. Так, що тут? Опа! Субстрат. Торфяний, 222 гривні. Підходить.
Що, давайте хватаємо набір для барбекю, 150 гривень. Let's go.
Опа! Все по 249. Це що беремо? А давайте ще візьмемо. Ого! Поїхали далі.
Так, 150, 150, 150. Ну, давайте ще раз, 150 гривень. Газовий картридж. Ну, там трішки більше, 300 виходить. Так, let's go.
Я в якийсь дорогий відділ заїхала.
Так, скатертина. У нас отака гарна скатертина на майже 400 гривень. Це виходить 300 плюс 400, це вже 700. Нам треба щось на 300 гривень.
За 309 візьмемо шланг.
Дуже, давай на 150 візьмемо цей коврик резиновий. Є такий коврик у нас. Бабах.
Я вже забула, що я рахувала. О, сюди.
О, я бачу. Так, все. Кухонна ємкість. 150 гривень. Все, 1000 гривень у нас в кармані.
Опа! Ємність косметична, 185 гривень. Все, 5 предметів є.
Я бачу фініш.
Час вийшов. Давайте перевіримо, наскільки скупилися Макс та Ріма. 5 товарів на суму 815 гривень. Черга Макса. Макс зібрав 5 товарів на суму 1001 гривня. Fail.
Краще, як каже мій батько, перебздеть, чим недобздеть.
В цьому челенджі переміг Макс.
Ну, а ви, друзі, пишіть в коментарях, що на швидкість нам зробити наступного разу.